Дівчинка сім років не хоче розповідати про конфлікти в школі. Закривається. Класне теж питання. Боже, я обожнюю, друзі, я вас просто обожнюю. Питання просто неймовірно круті. А, чому так може відбуватися? Я зараз, мої гіпотези, фантазії, які треба тестувати. А, сім років. Угу. Не хочу розповідати про конфлікти в школі. А, хто така ж мама, як я, відгукніться. Коли мені мої діти розповідають про якісь конфліктні ситуації в школі, я хочу навчити дитину вирішити ці питання. Я б'ю копитом і хочу навчити її там постояти за себе, правильно відповісти, там сказати, ух, як, як попався би він мені і так далі. І ця наша наполегливість, і ця наше бажання навчити дитину, як в цей момент поводитися, часто може дитинку е, припугнути. Наш напор і наша емоційна реакція. Бо насправді, коли дитина ділиться з нами своїми конфліктними, своїми переживаннями, її перша потреба бути зрозумілою нам. Тобто, щоб ми її зрозуміли. Зараз я приведу приклад. Наприклад, приходить семирічка додому і каже, що в школі Петро поламав її олівець улюблений, а вчителька його навіть за це не наругала. Це я, я з неба історію. Як би я вчинила як мама, яка не знає нічого про емоційне виховання? Я сказала, ох, це Петро, а ти візьми його олівець і теж зламай, що це таке? Або я б сказала, тобі треба було терміново там мені зателефонувати. Або піди скажи про це вчительці, не можна, щоб так робити, це твої речі, це треба, щоб поважали люди твої речі. Ну, да, ви відчуваєте мій посил, да? Тобто я її навч... в цьому ситуації навчаю, як її вч... що їй робити. Я навчаю її, що їй робити. А насправді вона приходить за тим, що, щоб почути такі слова. Петя, Петро забрав твій олівець і зламав. Боже, ти, мабуть, дуже сильно засмутилася. Це ж твій улюблений олівець. Я навіть не уявляю, що ти в цей момент відчула. Як ти зараз взагалі? Що з тобою? А в момент, коли ти, він, він, коли ти, він зламав олівець, що було з тобою? Ти так сильно засмутилася, що ж хотіла заплакати? І навіть ледь стримала сльози. Боже, як мені тебе шкода. Давай зараз посидиш в мене на ручках і поплачеш. Поплачеш про свій улюблений олівець. Я тебе пожалію, я скажу тобі, як Петро вчинив дуже погано.
Дуже погано він вчинив її. Розумієте різницю? Будь ласка, хто зараз відчув цю різницю між першим моїм діалогом і другим, напишіть, будь ласка, мені щось в чат. Тобто в першому діалозі я навчаю дитину, що їй з цим зробити. В другій я е, вислухую її і співчуваю дитині. І коли ми навчаємо дитину, насправді, то це теж важливо, але це, це важливо зробити після співчуття. Коли ми навчаємо дитину, вона часто буває не готова йти в це, бо вона ще емоційно заряджена, вона хоче розділити з нами ці почуття, розумієте? А коли ми е, даємо багато співчуття, е, приєднуємося, приєднуємося до її злості на Петра. Кажемо, Боже, яка, як ти розізлилася на нього? Я б теж розізлилася. Там, або розказати якийсь свій приклад, розумієте? Тоді е, дитина стає безпечніше, вона розуміє, що мама, <laughs> вона розуміє, що мама мене розуміє, да? Вона відчуває себе прийнятою в цій ситуації. І чим більше ми практикуємо оце прийняття дитини з її конфліктами, саме прийняття і співчуття, замість того, щоб давати е, інструменти, як це вирішувати, відсоток ситуації, коли вона захоче прийти і поділитися, буде зростати все більше, все більше і все більше. Добре?